Людина, не маючи цього дару спасіння, хоче, щоб Бог служив їй. Адже ж служба Божа. Всі хочуть, щоб Бог служив, а вони не розуміють, що Бог вже послужив через Ісуса Христа. І ми приходимо на службу Божу, якщо можна її так назвати, добре, непогані слова, то там Бог може діяти через силу, яка є у вас, але якщо ви вірите в те Слово, якщо ви справді маєте віру в це Слово, і воно наче просто вірите, але якщо немає досвіду, то це і важко. А як це? Та тобі що треба знати? А як це? А якщо не вийде? А чому не вийде? Значить, ти не віриш. Ти віриш, що в тебе не вийде, а ти повіриш, що в нього вийде. Якщо Христос в тобі, то вийде. Я вам хочу сказати, не так все просто. Я кажу вам точно. Слава Богу, від мене відійшло, що я підведу Бога, якщо я покладу руки і в когось не зразу щось відбудеться. Зцілення, наприклад. Я знаю одне, я післав вже слово, я поклав руки, я зробив те, що сказав Христос. І я маю це на увазі, не вивищую, що я це зробив. Я просто кажу, я роблю як Христос, це Він навчив. Робіть це так само. Тренуйтеся, робіть. Тільки робіть з тими, хто повірить, що ви можете це зробити, а не просто я, ви знаєте, от зловив на вулиці, давайте без зцілю. Я бігав так по Хрещатику, по тим метро колись. Кажу, давайте я помолюся і вас зцілю. Сидить там інвалід. Він каже, мальчик, отойди, не мешай работать.